Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні до нас завітав дуже незвичайний гість. Пропоную вам з ним познайомитися.
Це гусак Гриня. Він живе на фермі. Він дуже поважний птах. Його слухають всі птахи. І курочки, і качки, і індики. Коли на фермі з'являється новий птах, гусак Гриня першим вітається з ним, вигукуючи «Г, г, г». Одного разу на ферму завітала Гава. Гава зраділа, почала голосно вітатися з усіма. Г, г, г. І Гриня привітався з нею. Г, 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 вигукнув він. А тепер перевіримо, як ви уважно слухали. Як звали гусака, який жив на фермі? Вірно, Гриня. Який звук виходив у гусака Грині, коли він вітався з новим птахом? Правильно, Г, Г, Г. А який звук виходив у Гави? Молодці, пригадали. Г, Г, Г. Звук гусака Грині Г, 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 а звук Гави Г, Г, Г. Пісеньки не виходить, звуки можна почути і вимовити. Спробуйте і ви. Звук гусака Грині Г, Г, Г. Звук Гави Г, Г, Г. А це звукове малятко, яке допоможе запам'ятати звуки Г, Г. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір квадрата костюмчика, синій, суворий настрій, наявність дзвоника на шапочці, дзвінкий приголосний звук. А це будиночки звукового малятка в нашому акваріумі. На що схожі? Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Ге-ге-ге та га-га-га. Буква Г як кочерга.
А Гриня знайшов на подвір'ї гриб та пропонує вам з ним трішки пограти. Візьміть дзеркало і зробіть вправу грибочок. Широко відкрий рот, підтягни язик до піднебіння, не відриваючи язика від піднебіння, відтягни вниз нижню щелепу. Вправу виконай п'ять-шість разів. Розглянув грибочок Гриня і пішов далі. Побачив, що кінь їсть сіно біля стайні. Виконаємо вправу коник. Щоб виконати цю вправу, тобі потрібно відкрити рот, язик присмоктати до піднебіння і поклацати ним, наче біжить коник. Повтори декілька разів. Ось який звук ти почуєш, якщо все зробив правильно. Молодці, малята! Якщо вправи ці виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. А Гриня пропонує нам ще трішки погратися. Гра «Хто або що в торбі у Грині». Правила прості. Називаємо те, що знаходиться в торбі у Грині, та слухаємо, чи є в слові назві звуки Г, Ґ. Якщо є, плескаємо в долоні. Починаємо. Що в торбі у Грині? Гриб. Так, чуємо звук Г на початку слова. Можемо плеснути в долоні. Продовжуємо. Що в торбі у Грині? Малина, полуниця та вишня. Як ми назвемо це все одним словом? Вірно, ягоди. Слухаємо слово ягоди. Так, чуємо звук Г всередині слова. Можемо плеснути в долоні. Продовжуємо. Хто в торбі у Грині? Слон. Ні, звуків Г, Ґ тут немає. Не плескаємо в долоні. Далі продовжуємо. Що в торбі у Грині? Пиріг. Так, чуємо звук Г в кінці слова. Можемо поплескати в долоні.
І далі хто в торбі у Грині? Гава. І тут є звук Г на початку слова. Плескаємо в долоні. Молодці, малята! І з цим завданням ми впоралися.
А я кажу вам, діти, до побачення, до нових зустрічей, малята!